Ходили на кухню разом. Бубух, Святік, бубух. Думаю, і зроблю собі каву. Ну, рано ще у нас сім годин ранку. Він тихенько пішов, взяв мої окуляри, взяв дистанціонку і, і всівся в уголочку. Ось так. Ага. <laughs> Дай мені окуляри. А, дай бабулі окуляри. Ні, не даси? Ага, потім шукаємо, де та дистанціонка. Ой, Боже. Дай бабулі окуляри, дай. А забирати не можна, бо крику буде страшне. Дай, дай мені. Дай. Дай, я й так нічого не бачу. А? І я це прийшла з кавою до правнучка. Так. Ну, і треба чекати, поки він десь їх кине. Повзком щось мені хочеться, каже, поповзать. Ага, давай. Кільця надівай, надівай. О, це вже можна якось забирати. А як тільки? Зараз трішки відволікну. Святік, ось іще. Святік, ось. О. Іди, бери. Ось, бачиш? Бери. Бери кільце. Іди кільце бери. Іди. <laughs> Давай, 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 давай. Так, а я окуляри. Може, мені удасться. Взяв мій старий телефон. Ага, туди будемо класти, да? Уже кришка он одна лежить. Що буде? Закривай, закривай. Ні-ні-ні. Ти що хочеш там? Що ти хочеш? Давай. Відкриємо. Бери, діставай. Діставай рушничок. Опа. Все. Угу. Чим же ж відволікти? Нічим. Да? Нічим. Говори. Говори. Ти рушничок брав? Навіщо брав рушничок? Ось такий у нас хлопчик. Дай бабулі окуляри, дай. <laughs> Отак бабуля одіває, да, на носа. А де носик Святіка? Та все. Угу. Це ще мало ми порозкидали.
І радий. Святік вийшов гулять. Каже, як же без палички? І камінець, і паличку. Куди? Тільки не в грязюку, а то сядемо в колясочку. Давай. Ага, трішки так походимо. І в колясочку. Ой. Ну все, пішли назад. Святік, пішли назад. Пішли, топ-топ-топ-топ. Пішли. Треба там загородку ставити. Святік. Ой, у мене іще й жовта. Аж полягла квіточка. А ці не встигнуть, мабуть, роз... розкритись. Пішли, Святік. Пішли до Авав. Пішли. Святік. Пошли. Топ-топ-топ-топ, давай. Ой. Пошли, топ-топ-топ-топ-топ. Ой, мумничка. Давай, топ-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 топ. Ось так. Трішки погуляємо. Плюс одинадцять. Ну, тільки сиро. Давай сюди. Повертай сюди. Ой, що це було? Пішли. Пішли, топ-топ. Ну, по вулиці, правда, не можна, бо він же збирає всі камінці і все, що там є. Але трішки ось погуляємо у дворі. Ні-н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 і, грязь не надо. Отут давай, пішли. Ходім, ходім. Святік, ходім. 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 Коляска окремо. Святік окремо. Що там? Каже, я знаю, що там хтось є. Да? Ой. Ну не вимазуйся ж тільки. Ну, нема там ави. Нема там ави. Там тільки киця залишилась. Ави нема. Пішли топ-топ. Пішли? М? <laughs> Що ти там думаєш? Святік. Ну, а колясочку бабуля повезе.
Нам витримать годинку-півтори погулять, то треба й походити. Я думала, тут грязько, а тут іще й нічого. Ти там живеш? <laughs> Да, зайчику, ти там живеш? Ой, бух. Наталя щось там кричить. Да? Ой. Ні-ні-ні. А, ну, кидай, кидай туди. Кидай. Кидай. Ой. Машина? Ей. То мопед чи мотоцикл, да? Да. Ой, куди? Де? Там немає. Собачки там нема. М? Зайчка. Ку-ку. Пішов, пішов. Так, беру коляску і за ним. Ось так пішов до Наталіних квітів. Ага. Ой, ти куди? Понюхай квіточку, понюхай. А. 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 Ой, я, каже, теж як квіточка стою. Хто там балакає? Каже, я вас чую, а ви мене не бачите. А я вас чую. Да. М? Іди отак. І ще паличка. Пішли постукаємо. Пішли? Наталі постукаємо. Пішли. Топ-топ-топ. Пішли. Отак. Топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ой. Топ-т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 оп. Ідем, ідем. О, тут листочки, бачиш? О? Давай отак. Давай так. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Е? Кричать. Не відкривають, каже. Та вони зайняті, а ми погуляємо. Да? Ми погуляємо? Каже, не відкривають. Топ-топ-топ-топ. Ну, якби його можна в садочок, ну хто знає, там, мабуть, грязько. Ну, хай тут гуля. Да? Ну, каже, я, я каже, підросту. Ух, що там? Дівчата стукають. Да. Стукають. Дівчата стукають. Я, каже, гуляю. Я гуляю. А? Що? Пішли топ-топ? Здрасте. Привіт. Кажи привіт. А там собака лає. Дедушка там, да? Там дедушка Володя працює. Да? Працює, бачиш? Далі отмостки роблять. Теж за декілька, ну, більше п'ятнадцяти років. І все посипалось. Та, а в нас тротуарка теж треба перекладати десь, да? Аво! Ну що, давай в колясочку. Да? Ні? Куда? Ти хочеш туди? Ти хочеш туди? <laughs> Дивиться. Да? Дедушка там поїхав, да? Поїхав. А я пішов до нього. Коляска окремо. Святік окремо. Ну що, пішли? Сідаємо сюди, ні? Ну, пішли, пішли. Погуляємо. М? Тут там. Ти там поїхав. Ти там поїхав.
Хто там поїхав? М? Топ-топ. Святик, топ-топ. Все? Все? На півдорозі? Угу. Собачка лає там далеко. <laughs> Іде до тебе. <laughs> Іде, іде, зупиниться. А дідушка щось там робить, да?
Іди до діда.
Та оце ж іде. <laughs> Помічник. Топ-топ. Володя, сам будеш робити, да, отмостки?
Та ні.
Ні, люди.
Та прийде парень там.
Ага.
Привезе бетономішалку.
А, ну да. Ти тільки в двір, да?
Що що?
В двір занесеш їм? Скільки можеш.
Не йому, він буде отам з этим, а я мішати і возить там.
Ой-ой-ой.
А?
Багато роботи.
Багато, тут підготовки дуже багато.
Іди, іди до діда, йди, діда там.
Іди.
<laughs> Стісняється. Да? Ти засоромився?
Я в такому виді, що вистачило.
Привіт, Валюша, робочий вид.
Привіт, да. А хто тут хазяйнує?
Ну, йшли до діда і зупинились.
А хто тут хазяїн такий?
<laughs>
Ава-ва. Ти носиш туди гілочки? Да.
Ага. Кажу, позавчора можна було, такий день був, і все сухе було, можна від селя було е, почати.
Молодець.
Це ж дрова, це ж не бур'ян.
А, ну да, конечно.
Ну, щось ми не сообразили, поїхали в ліс. <laughs>
Ага, я дивилася, боже, як гарно там.
Да, поїхали в ліс.
Чи гриба знайшли тако.
Білий гриб знайшла Наташа.
Білий гриб. Ага, і все, більше нічого.
Ні, і рядовки там декілька ж.
М.
Ой.
Ой, ой, ти взяв гілочку, да? Ава, ой, боже мой, ой, який ти гарнюній. О, комбінезон, який у тебе гарнючий, з вусками.
Ага. Думала, посажу його в колясочку, думаю, це ж грязно, ми вчора так забруднились, в грязюку влізли.
Ой, та воно таке мряка вчора, щось така погода була.
Ага, да. І думаю, це ж і сьогодні. А коли тут нічого?
Ти улибака, ти улибака, да.
Да?
Ти улибаєшся з утра.
<laughs> Да. Каже, поснідали і вийшли на вулицю.
Бубончик маленький, ти маленький бубончик, да.
І гулянькать, звісно, гулянькать надо.
По вулиці.
На дворі тепло, сиро, ну все одно тепло.
Ну, нормально, да.
Для такого, Тоня, спомни сьоме
Угу.
листопада, як ми на парад ходили.
На парад ходили.
Морозяка, снігу.
Не говори. Не радий тому параду.
Стоїш з ноги на ногу, ноги померзли. Та ти що? А зараз у нас квіти квітнуть, у нас все зелено, ще нема нічого.
Да. Да.
Да? Ми ще не хочемо холоду, ми хочемо, щоб тепло було.
Ні, не хочемо. Що там світло не виключили?
Да. Ще поки я була в хаті, поки не виключили, бо я б швиденько на м'ясорубку голубці роблю, на м'ясорубку швидко все попере, то підготовила, думаю, щоб, а може й не виключать.
Ага. Може, й не виключать. Ага. Ми, да.
Вчора так добре було, взагалі шикарно.
Ой, хорошо, да. Да. Куди, куди?
О. Я вчора уборку робила, пилососила везде, думаю, а темно в хаті. Світло, в цілий день мене світло горіло.
Ну, тому що погода ж така сиро і...
Погода була зовсім така була сіра.
Так.
Ой, квіточки, диви, які квіточки гарнючі.
Ой, боже мой. Та він і нюхав. Як Святик нюхає, як?
А як нюха квіточки, як?
Як?
Як святик нюха? А, пахнуть. Наташі насадили. Ой, Наташі.
Ага, гарні такі, гарні.
Понасаджували скільки квітів.
Розрослися.
Стільки квітів понасаджували.
Що там дід робить? <laughs> Не заглядає.
Дід працює, да, бетоніровка дубль два продовжується.
Дід працює, це вам. Ой, мені хоч залили ступеньки.
А тобі вже зробили?
Ні, не до кінця, ну залили і воно стоїть.
А,
Та навіть якщо вони і не зроблять тротуаркою, не закладуть, то вже да, я можу, да, я можу, да, вже навесні може зробить тоді.
а так уже ти що, прекрасно, ступеньки готові, ти можеш ходити. Тоді вже ми теж відмінили.
Да.
Хотів, а тоді відмінив, бо той, що нам обіцяв, він зайнятий, а время йде вже, будемо так казати, холода, холодно.
Ну, да.
О, тому він, він каже, забетонірую.
Ага.
Та вікно вставили. Це ж у нас звідсіля вікно стоїть, а відтіля ні, ще дерев'яне стояло, старе, да.
Ага. Да й ров'я не було. Та я ж не звертала уваги.
Воно вже таке гниле, о, вставили.
Ти куди пішов?
О, то таке розвалище було в хаті, поки вичухала його все.
Та я представляю.
А тепер вже робити його треба. Прийдуть робити, а вони як той, то вони клепають страшне. Там ті вікна, як робили в прошлому році. Боже, я, це ужас, я єлі, да, єлі пережила його все оте глуму.
Це ж ви перед Новим роком, по-моєму. О, і ще палку взяв.
Да, так треба, скажи, я сказав, так треба. Щоб... Ау, ау.
Що там діда той робить?
Дід, пісочок, а, то він кирпичі возив.
Пісочок. Ага, кирпичі.
І пісочок возив, двір завозив. Да. Авав, авав. Де собачка побігла? Де? Нема.
А, а на що такі кирпичі, Валь?
Ну, щоб менше роствору йшло, мабуть, я так розумію.
Ой.
Класти тут, щоб менше роствору.
У мене там у мішках прям стоїть оце, що збилися, то може пригодиться вам.
Та у нас там повно, я не знаю, є.
Да, є, да.
Він же поотколупував те, що
Ну, якщо мало, у мене там у мішках там теж.
те поотколупував.
Ой, ну що, сядемо в колясочку?
Каже, ні, я хочу ходити. Хочу ходити.
Ой, боже.
Отак, щоб не змерзнуть, треба ходити.
Квіточка, квіточка.
А топіки які, які топотунчики гарнючі.
Ага.
Да, топотунчики, да.
Та йому тут е, теж тепло.
А я сьогодні буду нянькувати. Це ж спішу.
А, теж Богданчика привезуть.
Буду їхати туди. Ні, чого туди?
А, туди?
Тоня, дивлюся, у вісім годин сьогодні відключать світло.
А.
А він у нас лягає в дев'ять годин.
Ага.
А мені ж його треба погодувати, покупати і вкласти.
А ти з ночовкою чи додому?
Ні, не з ночовкою. Мої йдуть сьогодні в дачу.
А.
Жені, нашому сусідові, це Пісковий Женя, що Оксана, йому день народження тридцять п'ять років.
Ага, ага. Да, я знаю. І... А, її запросили.
І вони ж куми.
А.
Саша хрестив у Жені Ярика.
Ага.
Вони куми. І вони йдуть на день народження.
Ну, Свят, не можна, бо баба Наташа нам дасть.
Опа! А мене ж тут, я кажу, я б його взяла собі, ну спать укладав, він у мене не спить. М-м, він привик, у нього своя кроватка, свій...
Теж погано тут спить. Хоч і кроватка є, все погано спить. Дома лучше.
Там він ліг і все. А тут він мене колись ми його залишили, я теж щось наші поїхали. А, в Київ поїхали. І його залишили мені.
Угу.
Я думаю, та будемо вдома. Ну, що ти думаєш, дванадцять часу ночі прийшлося їхати туди.
Їхать додому до них.
Та ну ти що, шапку вдів, курточку вдів, це була зима. І на виход, і на виход.
Ой. Що там робить дід?
Все, і на виход.
Що там діда робить?
Ой, помощник, каже, вам помощник треба?
Що, <laughs> що там діда робить?
Подсобник, подсобник. Щас прийду. Да? Щас прийду, тільки лопату возьму.
Та щось і... Ага, йде, йде, ніяк не дійде.
Да? Каже, тільки лопату возьму і прийду. Зараз, зараз прийду. І вже вимазав воно комбінезон.
Та то вже то витерти можна, а вчора ми так вообще, рукавиці мокрі.
А?
Ой, мама рідна.
Моє сонечко таке, ти сонечко.
Угу.
Ау-ау-ау.
<laughs> Ото все, що ми вміємо.
Ау-ау-ау, ау-ау-ау. Стьоцьки наїв, стьоцьки наїв, да?
Да. Да, кажи.
Ау-ау-ау. Де ау-ау-ау? Отам десь.
Да, там дід.
Там десь.
<laughs> Там.
Ого. А, щось кричить Наташа. До кого вона не знає.
До Наташі. Наташа сьогодні вдома.
А, ну,
Вночі, ага, то він, вона щось, щось там.
щось кажуть. Вже городи вправили, все.
А?
Я теж і часник посадила, і цибулю посадила.
Да, тепер
Ой,
я цибулю не сажаю, а часник посадила.
купила кілограм, то я її єлі витикала.
Я представляю.
Ето капець. Зразу така була, ну, крупненька, а потім така.
Ага.
Боже, я вже не рада, що я її думаю, на що стільки.
Ну да, це багато.
Ну, я взяла пів кілограма такої цибулі, а пів кілограма Ред Барон червоної.
Ага. А, червона.
У мене Катя дуже любить її салати.
О, то вона ж смачно.
Вона, і вона от така у мене в цьому році була, така гарнюча, плескована, прямо така.
Угу. Вона плескова та чи... Угу. Це як, як кримська ото.
Да, як кримська оця, от, ялтинська.
Ага.
То, думаю, посадю й такої.
Ой-ой-ой. <laughs>
Да, Ав-ав-ав.
Ой, а там он котики, сірий ганяє чорного.
А, а в нас, е, Тоня, е, моїх е, троє великих і манюньке ж оте димочок маленький.
Димочок, димочок. Ой.
А у цієї Вірки у неї рижий якийсь.
Ага.
І оце так даве усіх. Забиває в угол, аж він тр...
А, так оце він до мене їсти ходить.
Да, Тоня ходить їсти. Моїх так хорошо. Моїх вигоне, сам виїсть, а мої стоять дивляться.
А що вони не годують його?
Не годує вона, казав е, этот, Гена, що каже, даже кукурузу їсть кіт. О.
Кошмар. А вони взагалі тут живуть?
І... Ні, у них, у них обрізали газ і воду, і світло, все обрізали.
Ні.
Вона приходить, каже, щось ночі приходить, управляється під фонарем. О.
Тю.
Серед дня не йде, а так іде. Вона тут не живе. А, да, а гуси, каже, пішли аж туди в посадку.
Ну, в них же квартира є, да.
Я дзвоню: Віра, їдь швиденько, бо гуси пішли аж у посадку.
А,
О, вона приїхала і до мене каже з таким недовольствієм. Що, я приїхала, ти мене визвав, я приїхала з міста, а гуси у мене в загороді.
ну, вони, може, прийшли?
А Гена каже, так вони ж, навірно, вернулися, прийшли, каже, ну я ж тебе предупредив, бо вже два гусака собака задрала якась. О, і Наташа, яка я бачила, лежав, каже, гуси там.
А.
О.
Ти куди пішов? До діда? Діда вже зайнятий там.
Да.
Пой...
Ов, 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 ов. Нема в мене овов, в мене няв-няв і все.
Нема, там тільки киті.
Няв-няв, киті. Няв-няв і все. Да.
Там тільки киті.
Няв-няв. Кажу, то тобі розкажу, представляєш?
Свій в доску, привіт, привіт.
Да.
Пішов до діда на руки.
Ну, а що, каже, я теж тут живу.
От, отак.
Я должен з сусідами дружить, да?
Отак. І либониться.
О,
Каже, я скоро буду допомагати вам тут.
конечно. Да надо ж з усіма дружить.
Ну,
Я тут житель местный, уже приписався <laughs> до всіх.
ага. Ну да.
Заботишся без кінця щось внедряє, молодець.
Да. О, о, так, ми, ми пісочок.
Ота. А пісочок же ж, конечно, так, мені каже, літом, на слідуще літо пісочницю.
Кака? Да, все буде, все буде.
Отак, кажу.
Трави бабуля насіяла вже.
І пісочницю.
Да, папа хай пісочницю робить.
Обязательно. Да.
То до камінців.
Конечно. А як діти без піску? Діти без піску не ростуть.
Ой. Ну ти тут гарно зробила, можна подивитися, да?
Дивися, конечно.
Ой, клас, тоже умнічка.
Ти ще рози не обрізала?
Ні, ще не обрізала. Я тільки ото вершечки зріза...
Та я оту об...
зривала.
Тоня, представ, розквітла роза. Це що раз цвіте, це ж оця раз, вона в мене ранньою весною.
Так і в мене. А, та що раз? Бо вони по два, по три рази. Ага.
Ні-ні-ні, це вона в мене дуже давня.
Діда, ти куди будеш сипати? <laughs>
Вона в мене дуже рання, оце вона, оце ц- квітує паркова ціле літо, вона й щас воно там трошки є.
А, ага.
А ота масово, що обліплена вся квітками, і все. Це, Тоня, якийсь феномен, чесно. Е, Я кажу, я не поняла, що таке?
Представляєш?
Дивися.
Святик, іди сюди.
Ава-ва-ва-ва.
Іди, бабушка Валя покаже, де квіточка.
Ава-ва.
Іди сюди. А там діда, да? Іди сюди.
Вона ніколи, то ніколи не цвіла, ніколи.
О, о,
Їй вже двадцять п'ять років, оце стільки ми живемо, стільки, оце вона весною масово от квітнула, подиви, повикидала, повикидала. Так і ще є воно бутони, бутони, представ.
красуня, красуня,
Що це таке? Чи тепло, чи я не, не розумію, що сталося.
красуня. Ти куди пішов? Мабуть, то, що тепло.
Ну так і в прошлім році тепло було, чого?
Та, а це ж для троянд вообще супер.
Ну вона не, вона не квітувала. І з вами теж.
Пішов до діда, каже, що ви мені своїми квіточками?
Що мені ваша компанія? Мені мужська компанія мене цікава.
Ага.
Отак.
Ти будеш допомагати?
Ага. Отак.
<laughs>
<laughs>
Не
Ой, такий малий сарік, отаке.
Не дивися.
Господі, отак каже. Та ножки, мабуть, заморилися в мене вже топать.
Да. Гуляєм.
Мабуть, сяду та посидю я трішечки.
Гуляєм. Каже, каже, який тут дідушка хороший.
Трошечки посидю. Да? Ага.
У них там же ж папа Тьоми живе теж в їхньому домі, тільки на першому етажу, а вони ж на другому.
Мгм. Мгм.
Я кажу, Віка, а як же він до дідушки? Каже, ти знаєш, сам іде.
Ага. Сам іде. Ух ти. Ой, куча велика.
О, Боже.
Ой, куча. Отака велика-велика, каже. Да, велика-велика куча. Да.
Все, що, дідушка не трогай, да?
Вона ж вилазить та спускається.
Ага.
Ой, тільки прозіваєш, він уже наверху і спускається. Все.
А?
А?
Дали. Що?
Лопату. А ну підніме чи ні?
Лопа. Та піднімає, Валя, пилісос піднімає.
Глянь, ти представляєш?
Угу.
Сильний, крепкий.
Да, такий манесенький, кажу, ти, а такий крепкий.
Да. Ой, ой, є багато, да. Ой, ой.
Все? Ох, ох.
Воно береться оце те, да.
Ага.
Опа, та лопатою треба, дід, брати.
Треба лопатою. Ну, давай.
Лопатою.
Ага, каже, і це ще й сюди треба заглянути.
І туди треба. А дітей же в мене там брат, так він двох посадив тачку. Це листя грузив, мені скинув відео.
Ага.
Повне листя тачка, і вони вдвох сидять. <laughs> Онучки в нього.
Опа. Попробуй.
І каже, попробуй вести пусту тачку.
Диви, він, то...
Кричать, біжать, ноги задирають, щоб усістися.
він тобі допомагає.
Ага.
А ну, дивись, що діда робить.
Диви. Отак.
Ой, я, ой, я кладу.
Опа. Грузить надо, помагай, допомагай грузить.
Ага.